Я вважаю, закінчилася і сподіваюся, що закінчилася дана кримінальна справа. Сьогодні прокуратура відмовилася від обвинувачення Юлії Володимирівни Тимошенко по так званій справі ЄЕСУ в зв'язку з відсутністю в її діях складу злочину. Це е, та позиція, яку захист озвучував протягом останніх двох років, тобто як тільки справа зайшла в суд, на досудовому слідстві захист озвучував і говорив про те, що відсутні в діях Юлії Володимирівни склади злочинів, які їй інкримінуються. В судовому засіданні захист неодноразово піднімав це питання і нарешті це питання вже підняла сама прокуратура. Що це означає? Це означає, що прокуратура, тобто орган, який підтримував обвинувачення в даній кримінальній справі, дослідивши матеріали справи, дійшли до висновку, що в діях Юлії Володимирівни відсутній склад злочину. І прокуратура зробила крок, який передбачений Кримінально-процесуальним кодексом України, сама відмовилася від обвинувачення. Суд, ну, в суда не було іншого виходу, по-перше, стосовно в зв'язку з відмовою від обвинувачення, суд не може продовжувати розгляд справи. Але я хочу звернути вашу увагу на те, що судом, крім того, що зазначено в ухвалі про закриття даного провадження, про те, що в діях Юлії Володимирівни відсутній склад злочину, судом також зазначено про те, що ця справа, це те, про що знов-таки захист неодноразово піднімав питання і говорилося в судовому засіданні, ця справа вже розглядалася судовими інстанціями і було прийнято рішення вищою судовою інстанцією ще в дві тисячі п'ятому році, тобто Верховним судом України, про те, що в діях Юлії Володимирівни відсутній склад злочину. Тобто було Верховним судом закріплено законність постанови про закриття кримінальної справи. Ця постанова сьогодні була озвучена в постанові суду. Тому сьогодні, нарешті, суд підтвердив позицію захисту, підтвердив законність і обґрунтованість вимог захисту. Кримінальна справа по ЄЕСУ відносно Юлії Володимирівни закрита, закрита в зв'язку з відсутністю в її діях складу злочину.
А там йшлося ще в постанові про е, арешт квартир і ще
Це речі, які робляться в кожній кримінальній справі, тобто суд, приймаючи рішення, ну, в даному випадку про закриття провадження, зобов'язаний прийняти рішення стосовно обмежень, які були під час провадження зроблені, тобто арешти, там, долю речових доказів повинні винести. Це те, що суд повинен робити в кожній кримінальній справі.
Ні, я розумію, ми пройшли таке, у нас ухвала.
Так, було, були зняті всі арешти, було скасовані всі постанови про накладення арештів. Ну, в зв'язку з закриттям кримінальної справи це зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, чи буде захист е, вимагати покарати тих людей, які е, все ж таки цю кримінальну справу дістали та намагалися засудити за нею?
Ну, справа в тому, що тут не обов'язково вимагати, це повинні робити правоохоронні органи, це передбачено процедурою і процесом кримінальним. Якщо особи, чи будемо, ну, Зрозуміло, що ті особи, які були причетні до фальсифікації даної кримінальної справи, вони понести, повинні понести покарання. Чи буде ініціювати це захист, це поки що я не можу сказати, тому що позиція Юлії Володимирівни з цього приводу повинна бути. Зрозуміло, що захист буде робити все для того, щоб, ну, кожен, скажімо так, кожна незаконна дія, не тільки в цій кримінальній справі, але кожна особа, яка вчиняла незаконні дії, все ж таки понесла покарання, яке заслуговує.